Наталія Сергіївна поглянула на годинник і спитала: «Ну що там, Надя, ми встигаємо прийняти всіх?» «Так, Наталія Сергіївна, там одна мама з дитиною залишилася, але якась дивна». «Дивна? Ага, сидить осторонь в куточку, ні з ким не говорить, одягнена якось бідно. Ну, ми тут не для того, щоб одяг розглядати. Наше завдання – лікувати дітей. Поклич її». В кабінет зайшла молода жінка, тримаючи за руку дівчинку, якій на вигляд було років шість. «Добрий день. У донечки сильний кашель», – несміливо сказала вона. Наталя відразу зрозуміла, про що говорила медсестра. Жінка виглядала не просто бідно, вона була схожа на бездомну. Дитина дивилася на лікарку величезними, напрочуд красивими блакитними очима. Наталія усміхнулася. «Ну що, можна тебе послухати?» Дівчинка кивнула. Наталія помітила, що дитина одягнена аби як. І, видно, давно не мита. Тіло худеньке, тендітне. «Що ж ви, матуся, за дитиною так погано доглядаєте?» – обережно спитала лікарка. Жінка здригнулася. «Вибачте, просто у нас так обставини склалися. Ми майже опинилися на вулиці. Я намагаюся все виправити, але поки не виходить», – відповіла вона з відчаєм. «Взагалі-то я мала б повідомити в соціальну службу. Будь ласка, не треба. Я щось придумаю. Вам що, немає де жити? Та у нас загалом розлучення з чоловіком, а інші родичі вони є тільки у нього. А у мене нікого немає». Наталя кілька секунд постукала пальцями по столу. «Знаєте, у мене є дача неподалік, але село таке глухе, будинок стоїть порожній, я ним практично не користуюся. Якщо хочете, можете пожити там якийсь час». Молода жінка здивовано подивилася на неї з надією. «Справді, ви не жартуєте?» «Ні, зовсім ні». Коли за матір'ю та дівчинкою зачинилися двері, Надія з подивом глянула на лікаря. «Наталія Сергіївна, ви неймовірна. Я б, мабуть, не змогла на таке зважитись». Наталя тільки посміхнулася. Раніше, можливо, вона і сама б не змогла так. Але тепер вона зовсім одна. Їй нікому допомагати, нікому усміхатися. Після загибелі сина її шлюб розвалився. Чоловік не витримав болю, поїхав далеко, за кордон. Леоніду було дев'ятнадцять, коли він розбився на мотоциклі. Мотоцикл йому подарував батько, і саме за це Наталя довго не могла пробачити чоловікові. Вважала, що він винен у смерті сина. Це як ніби розкололо їхню родину надвоє. Скільки вона не намагалася все склеїти, але нічого не виходило. Мабуть, біль і образа стали занадто важким тягарем для них обох. Розлучилися вони спокійно, без сварок, просто розійшлися.
Тільки ввечері, вже вдома, Наталія зрозуміла, чому її так зворушила та маленька дівчинка. У неї були надзвичайно блакитні очі, такі самі, як у її Льоні в дитинстві. Потім вони стали темнішими, ближчими до синіх. Але все ж. Наталя дістала старі фотоальбоми, перегортала сторінку за сторінкою, згадуючи, де були зроблені ті знімки, як вони сміялися, як трималися за руки. Колись у них була справді щаслива родина. Валера любив її, вона його, а обидва вони Леоніда. І все зруйнувалося за одну мить. Минуло вже сім років від дня трагедії і шість з половиною від розставання. Два дні Наталія не знаходила собі місця. Їй здавалося, що вона щось пропустила, щось зробила не так. Думки весь час поверталися до тієї матері з донькою. Як вони там? Чи все гаразд? Вона ж повірила тій жінці на слово. А як насправді? Може, поїхати і перевірити? Подумала вона вголос і усміхнулася сама собі. Заодно куплю щось смачненьке для дитини. Пригадала, що дівчинку звуть Зоряною. Скажу, що хочу подивитися, чи кашель минув. Якраз на вихідних чудова нагода з'їздити. Наталя накупила корисних гостинців, сіла в автобус і всю дорогу думала, як краще пояснити свій приїзд, щоб не виглядати настирливою. «Це ж моя дача», – думала вона. «Цілком нормально, що я хочу перевірити, як там справи». Коли вона наблизилася до будинку, серце закалатало швидше. Стежка була протоптана, отже вони тут. Наталія постукала. «Так, заходьте», – почулося зсередини. «Добрий день», – почала вона, заходячи. «Я ось вирішила провідати вас». Слова застрягли в горлі. На дивані сиділа дівчинка, злякано дивлячись на те, що відбувається. За столом її мати. Поряд на столі стояв портрет Леоніда, а також пляшка, майже порожня. «О, погляньте, хто до нас прийшов», – гірко всміхнулася жінка. «Матуся того самого, через кого моє життя пішло шкереберть. Погрався та й кинув, а я лишилася вагітною сама. Потім швидко вийшла заміж. Спочатку все було нормально, та чоловік зробив тест Д Н К і вигнав мене, залишивши без нічого. І як мені тепер жити, га? Леоніду завжди було байдуже на мене», – прохрипіла вона. Наталя відчула, як у голові зашуміло, а перед очима потемніло.
Дати вам водички? Тихо спитала Зоряна, яка стояла поруч. Так, будь ласка. Щось мені зовсім зле, прошепотіла Наталія Сергіївна, беручи склянку з її рук, і випила її до дна. Поступово в голові трохи прояснилося. Вона глянула на дівчинку і замислилася. Що ж хоче сказати ця жінка? Невже натякає, що дитина – донька її Леоніда? Безглуздя якесь. Але звідки вона дізналася, як звати її сина? Це ж не випадковість. Наталія несвідомо пригорнула Зоряну до себе. Давно ваша мама в такому стані? Відтоді, як ми сюди приїхали, відповіла дівчинка. Зрозуміло. Ти, мабуть, голодна? Зоряна кивнула. Ходімо на вулицю до альтанки, нехай мама трохи поспить, лагідно запропонувала Наталія. І справді, молода жінка вже спала, схилившись на руки. Наталя довго не знала, як поставити питання, щоб дитина її зрозуміла. Скажи, Зорянка, ви коли зайшли до хати, мама одразу побачила портрет на столі? Дівчинка, жуючи бутерброд, кивнула. Так, вона аж пакет впустила. Потім підійшла, глянула і сказала: от і зустрілися. У Наталі все всередині похололо. Але ж це неможливо, прошепотіла вона. Скажи, Зорянка, скільки тобі років? Шість. А день народження коли? У вересні. Наталя швидко прикинула в голові. Якщо вірити словам матері, то виходить, що коли загинув Леонід, вагітність була лише на самому початку. Але ж мати Зоряни, здається, тоді вже була заміжня. А скажи, ви з татом жили разом? Обережно продовжила вона. Так, тільки він мене не любив, тихо сказала Зоряна. Потім сказав, що я не його дочка, і щоб ми з мамою йшли геть. І якщо мама не знайде, куди мене подіти, то може ніколи не повертатися. Наталя пригадувала ті часи. Леонід тоді часто кудись зникав. Говорив, що гуляє з друзями. Вони з чоловіком чекали, коли він нарешті познайомить їх зі своєю дівчиною. Але цього так і не сталося. Якщо це була Люда, так звали маму Зоряни, то що ж там таке відбувалося? Наталія дістала телефон. Потрібно зателефонувати другу Леоніда, Євгену, подумала вона. Вони ж із Леонідом були нерозлучні. Євген і досі часом дзвонив. Цікавився, як вона, вітав зі святами. Вже давно одружений, здається, має доньку. Алло, Євген? Привіт. Добрий день, Наталія Сергіївна. Щось сталося? Ви ж ніколи не телефонуєте першою. Навіть не знаю, як сказати, але мені справді потрібна твоя допомога.
Звісно, якщо зможу, допоможу. Згадай, будь ласка, у Леоніда перед смертю була дівчина на ім'я Люда? Обережно спитала вона. На тому кінці повисла пауза. Чому ви питаєте? Нарешті озвався Женя. Так, була така, але зустрічалися недовго. Ще до трагедії вони посварилися і розійшлися. На момент його смерті Леонід вже був сам. А через що посварилися? Не вгамовувалася Наталія. Ну, Люда була складна дівчина, зітхнув він. Постійно вимагала уваги, більше грошей. Словом, непроста особа. Дякую, Євген. Але що взагалі трапилося, Наталія Сергіївна? Поки що сама не розумію. Але, здається, саме вона народила доньку від Леоніда. Правда, я не розумію, як все це могло статися. Та ну, вона вас шантажує? Ні, що ти? Ми зустрілися випадково, і я, чесно, просто розгублена. Може, я приїду, разом розберемось. Якщо не складно, я зараз на дачі. Через півтори години Євген вже був на місці. В цей час Наталія з Зоряною сиділи в альтанці, спілкувалися, щоб хоч трохи відволікти дитину. «Доброго дня!» – привітався Євген, злегка усміхнувшись. «Привіт, Женя!» Він присів біля Зоряни. «Привіт, мала! Давай знайомитися». Потім вони вирішили повернутися до будинку, поговорити з Людою. Але вдома її не було. На столі лежав аркуш паперу. «Я залишаю вам Зоряну. Це ваша онучка. Ось і доглядайте за нею. А я повертаюся до чоловіка. І не смійте мене шантажувати. Якщо вам дитина не потрібна, віддам її в дитячий будинок». Наталія з Євгеном довго мовчали, дивлячись один на одного. «Оце так», – пробурмотів він. «Думаю, спочатку треба зробити тест Д Н К, а потім вирішувати, що робити далі». Наталя поглянула на дівчинку, яка налякано дивилася то на неї, то на Євгена. «Мама поїхала у справах, а ти побудеш зі мною, гаразд? Ми навіть в кінотеатр сходимо», – сказала вона лагідно. Зоряна тихенько кивнула. «А ти мене не покинеш, поки мама не повернеться?» «Ні, сонечко, не переживай, я буду поруч». Дорогою до міста дівчинка заснула на задньому сидінні. «Як думаєш, тест справді потрібен?» – спитала Наталія. «Обов'язково», – відповів Євген, не відриваючи погляду від дороги. Леонід розійшовся з Людою саме через те, що посварився, бо вона могла хвостом вильнути і нічого такого в цьому не бачила. Але ж у дівчинки очі точнісінько, як у мого сина, задумливо сказала Наталія. Якщо це справді донька Леоніда, то з папірцем вам буде набагато простіше.
А дядько Валерій знає? Спитав він обережно. Наталія здригнулася. Ні, навіщо? Як навіщо? Він же батько Леоніда. Має право знати, що в нього є онука. Наталія важко зітхнула. Так, Євген, ти правий. Я зателефоную йому сьогодні. Хоча, може, в нього вже зовсім інше життя, нова дружина. Женя тільки посміхнувся. У дядька Валери? Ви серйозно думаєте, що він може когось полюбити, крім вас? Наталія Сергіївна посміхнулася у відповідь. Вона щиро хотіла, щоб у Валерія все склалося. Він був чудовий, він кращий. І вона й досі тужила за ним. Хоча знала, що багато чого зіпсувала сама. Женя правий, Валера має право знати правду. Зоряні дуже сподобалося у новому будинку. Тут так красиво і затишно, вигукнула вона. Наталя посміхнулася. Ось тут ти будеш спати. Бачиш, у тебе є власний телевізор. Це була кімната Леоніда. Після його смерті Наталя заходила сюди лише прибрати. Ввечері, коли дівчинка вже спала, вона зібралася з силами і набрала колишнього чоловіка. Алло, привіт, Валера. Привіт, Наталя. Настала пауза, і вона швидко продовжила. Не знала, чи варто тобі дзвонити, але Женя наполіг. Що сталося? Я сама ще не зовсім розумію. Валера уважно її слухав. Правильно, що подзвонила. Я трохи в розгубленості, але, будь ласка, тримай мене в курсі. Я теж подумаю. Все так несподівано. Я передзвоню, додав він. І Наталії здалося, що голос його трохи тремтів. Невже він плакав? Непомітно минув тиждень. В Наталії було багато відгулів, і вона вирішила провести час із Зоряною. Вони ходили в кінотеатр, кафе, на дитячий майданчик, просто прогулювалися магазинами. Зараз Наталя сиділа на лавці, спостерігаючи за Зоряною. Малій, у новій сукні та туфельках, подобалося крокувати перед нею. «Я красива?» – запитала дівчинка. «Гарна, так. Ти найкрасивіша». Наталя засміялася і вперше помітила, що зовсім забула про тест Д Н К. Для неї Зоряна вже стала онучкою і більше нічого не мало значення. Дівчинка пригорнулася до неї. «Ти така хороша! Я сумую за мамою, але з тобою теж добре. Ти мені як друга мама». Наталія сумно посміхнулася. Що сказати дитині? Як пояснити, що мама її покинула? Раптом у кишені задзвонив телефон. Це був Женя. Вони через нього і іншого друга робили тест Д Н К.
Наталія Сергіївна, крикнув він. Що сталося? Зоряна! Вона дочка Леоніда. Аналізи прийшли. Наталія відчула, як по щоках покотилися сльози. Дякую, Женя. Дякую тобі, прошепотіла вона, пригортаючи дівчинку. Зорянка, моя маленька, лагідно сказала вона. Все готово. Ти моя онучка, а я твоя бабуся. Справжня. Ми будемо жити разом, вчитися, рости. Правда? Запитала Зоряна. Найсправжніша бабуся? Позаду почувся шурхіт. А ще у тебе є й дідусь, почувся голос. Наталя обернулася дуже повільно. Валера? Ти звідки взявся? Чоловік показав на валізу і усміхнувся. Та ось, приїхав. Я, Наталочка, давно хотів повернутися. Попросити пробачення за те, що я такий наївний. Думав, зможу забути тебе. Соромно було і приводу не знаходилося. А зараз от є. Приймеш мене назад, твого блудного чоловіка. Наталя не знала, плакати чи сміятися. В один момент вона, ще нещодавно самотня, отримала і онучку, і чоловіка, того самого, якого дуже любила.